Вітаю, друзі! Сьогодні, 4 грудня. З вами знову Лирі Кличок. Переговорний процес триває. Йде він дуже важко, з величезним скрипом. Трамп стоїть на позиції Путіна в Європі. Чим далі, тим більше політиків заявляють про підтримку позиції Трампа. Ну, а рахуйте тепер і Путіна. Вони говорять, що ну ми можемо постачати в Україні військову допомогу до завершення війни, але це ще не факт. Ну і так далі. Але окремі політики в Європі все-таки нас підтримують. До прикладу, лідери Європейського Союзу, такі як Канцер, Німеччини, Фрідріх Мерцкер, Стармер, президент Фінляндії, попереджали Зеленського, що США можуть зрадити Україну та Європу. Про це пише Держпігер. В Ірландії ж невідомі дрони намагалися атакувати літак Зеленського. Так, друзі, це було 1 грудня. І якщо Путін буде продовжувати вимагати українську територію, то Україні слід дозволити вступити до НАТО. Гарна заява, за якою також порожня. Європейські живі компанії, дивлячись на переговори про завершення війни, заявляють, що готові відновити польоти з України до країн Європи та й по всьому світу, кажуть, нам треба два тижні до цього, ми готові. Макрон же ж поїхав до Китаю, ви про це знаєте, просив всі про мораторії на удари по енергетичній інфраструктурі, всі відповів, що я зараз вам обов'язково скажу, а Путін полетів до Індії і там з обіймами його зустрічав на рендра Моді. Про все по порядку. Коментар, підписка, подобайка. Дякую, друзі, що ви долучаєтесь до каналу. Величезне вам за це спасибі, бо ви допомагаєте також проводити збори для наших військових. Ми закрили збір на суму 150 тисяч, завдячуючи кожному з вас. Уже замовили чуйки і також завтра оплатимо решту товару. Звіт обов'язково буде у мене в телеграм-каналі. Кожен чек. Кожна гривна відзвітована. Підписуйтесь на Телеграм і слідкуйте. Дякую, що допомагаєте. Ну а тепер трішки детальніше про все мною анонсоване. Секретар РНБО Рустем Омеров разом із начальником генштабу Гнатовим вже в Майамі. І вони будуть зустрічатися із представниками переговорної делегації, яка складається з двох чоловік: Вітков та Кушнера. І будуть з ними говорити про те, до чого ж там домовилися в Москві. Завдання отримати бриф, тобто інформацію про переговори. Як бачите, Кушнер і Вітков не захотіли спілкуватися із Зеленським у Європі і полетіли відразу до Сполучених Штатів Америки. Доповіли Трампу, ну а потім вони певно вже ухвалили рішення, як вибудовувати діалог із Україною. Продовження цього діалогу я вам обов'язково буду висвітлювати тут на каналі вже завтра. Тому прошу вас, підписуйтесь, ви не пошкодуєте. Дякую вам за це ж європейських держав, ймовірно, мають глибоку недовіру до США стосовно переговорів для встановлення миру. З таким заголовком виходить видання Держпігель. Видання опублікувало стенограму розмови Мерца, Макрона інших європейських лідерів із Зеленським. Під час цієї розмови вони говорили про те, що США можуть зрадити Україну та Європу. Я тільки не розумію, лише, чому лише нині вам це дійшло. Ну, принаймні, можливо, дійшло раніше, але про це тепер говорять публічно. Злив цієї інформації, друзі, він не випадковий, а це свідомий злив. Макрон говорив наступне під час розмови: США можуть втрутитися в питання територій без надання гарантій безпеки і вжив слово зрада. Макрон ніколи не любив Америку. Мертв скаже йому. США грають в ігри і з вами і з нами. Так і є. Ступ, говорить президент Фінляндії. Ми не можемо залишити Зеленського з цими двома людьми. Ну, він мав на увазі Кушнера і Віткова. Ну, а Рюте, який також був присутній під час розмови, погодився з оцінками колег і наголосив на необхідності захищати Зеленського в цій ситуації. Рюте і вашим, і нашим. Мерць також і вашим, і нашим. Тут говорить одне, а з Трампом домовляється про скасування санкцій. Всі друзі такі мови навіть немає. Але тут вони об'єдналися довкола українського питання. Хочуть нам допомогти на словах, аби не було, як вони говорять, капітуляції. Про збереження суверенітету України вони не говорять. Гарантії безпеки самі надавати не можуть. Намагаються перекладати один на одну відповідальність. Але це не випадково, друзі, було злито. Тому що зараз з'являється ще одна інформація, яка свідчить дійсно про те, що частина європейців мобілізується проти позиції Трампа. І нібито хочуть відстоювати інтерес України, а роблять це якось трішки по-кривому. Про що йдеться мова? Сьогодні у виданні ірландському The Journal виходить дуже цікавий матеріал. Чотири невпізнавані безпілотники військового зразка, наголошую, порушили безпольотну зону і попрямували до траєкторії літака Зеленського в аеропорту Дубліна пізно ввечері 1 грудня, коли він прилетів туди, в столицю з офіційним візитом. Співпадіння, не думаю. Про що йдеться? Літак приземлився з невеликим випередженням графіка лише за кілька хвилин до інциденту близько 23.00. Безпілотники досягли місця, де, як очікувалося, мав перебувати літак Зеленського саме в той момент, коли він мав пролетіти. Але літак пролетів раніше. Потім безпілотники здійснили. Політ над кораблем ВМС Ірландії, який був таємно розгорнутий в Ірландському морі для візиту Зеленського, для охорони. За інформацією джерел ресурсу, дрони вилетіли з північного сходу Дубліна, можливо, з району Хоут, перебували в повітрі до двох годин. Служба безпеки Ірландії виявила, що безпілотники в аеропорту Дубліна були великими, надзвичайно дорогими і мали військове призначення. І інцидент, кажуть, можна класифікувати як. Гібридну атаку. Той факт далі пишуть у виданні, що у дронів були увімкнені вогні, навів Сили безпеки на думку, що метою було перешкодити прибуттю літака в Дубліні. Наразі поліція Ірландії розслідує, чи злетіли дрони з землі, чи з непоміченого судна, ну і так далі. Вже далі ну, просто інформація, друзі. Втім, цікава. Наразі невідомо, хто запустив, керував дронами, нічого вони не знають, де вони ці дрони перебувають, також не знають. Інформацію далі пише видання. Тепер дуже цікавий момент про можливу підготовку замаху на себе під час підльоту до Дубліна президент України поки ніяк не коментував. Тобто видання пише, що це був замах на Зеленського. Ну і тепер ця історія корелюється з попередньою, про яку я вам говорив, що ША зрадили Європу, зрадили Україну. Так, мова зараз іде про те, що Сполучені Штати Америки не пристають на проукраїнську позицію. Ну, ми тут з вами про це говоримо вже не перший рік. Що Трамп не буде на проукраїнській позиції. На жаль, чому це не розуміли європейці, не хотіли говорити про це вголос до нині. Також очевидно, думали, що можливо якось саме собою розсосеться. Не розсосалися, особливо вони були стурбовані після скандалу в овальному кабінеті. Тоді вони постали перед дилемою, хто ж буде допомагати Україні і зараз також із цим величезні проблеми. Але, друзі, переговори, швидше за все, приведуть до замороження війни. Питання часу. Скільки пройде? Чи 15 грудня це відбудеться, як кажуть, ті, хто підтримує інформаційну політику офісу президента України, і такі відео поширені зараз дуже масово в Тікток. Я маю на увазі Петрова, який веде телеканал Ісландія, і він каже, що Зеленський піде з посади і так далі. Ну, це окрема історія. Чи будуть інші підстави для замороження війни, про що каже залужний у своєму матеріалі, про який ми з вами тут говорили минулої неділі? Будемо дивитися, але авіакампанії вже готуються до відновлення польотів до України і з України. Про це пише Financial Times. Вони справді дуже класні оптимісти. Вони мені подобаються в хорошому сенсі цього слова. Видання повідомляє, що угорська компанія Vizair планує розмістити в Україні 15 літаків впродовж 2 років після укладення мирної угоди, а через 7 років їхня кількість може сягнути 50. Але, каже, ми це планували, щойно повітряний простір відкриється, ми дуже швидко відновимо свою роботу. Повторне відкриття буде для нас значною можливістю і обіцяється зробити впродовж кількох тижнів. Тобто ситуація в них під контролем. Вони давно готові і. Про це повідомлялося справді і раніше. Втім, це все лягає в канву того, що зараз розглядається два сценарії продовження війни і замороження війни. Обидва мають великі шанси. Бути реалізованими я оцінював би їх за тими повідомленнями, які ми є 50 на 50, Мої відчуття що швидше буде замороження аніж продовження. Хоча Путін, нібито, висуває нові вимоги. Але друзі, давайте скажемо щиро: російська економіка сама по собі це все не витягне, бо залежність від Китаю постійно збільшується а путінському режиму. Тотальна залежність від Китаю, яка й вже є правда, вона дуже небажана. тому вони намагатимуться мати якісь фінансові ресурси із інших джерел. Таким джерелом може бути для них Дональд Трамп. І там бізнес проєкти вже напрацьовані на десятки той сотні мільярдів доларів. Якщо ж Путін буде продовжувати вимагати українську територію, а він буде продовжувати відверто, то Україні слід дозволити вступити до НАТО. Про це заявив конгресмен республіканець Дон Бейкон. Ні про що, але менчасти. Натомість генсек. Нато Марк Рюте напередодні в Брюсселі вкотре заявив, що консенсусу про вступ України до НАТО немає, тим паче, Сполучені Штати Америки самі виступають проти того, щоб Україна була в НАТО. І проти цього виступав і попередник Трампа Джозеф Байден. Давайте про це не забувати. Але політика є політика, політиканством хворіють всі політики. Макрон тим часом полетів друзі до Пекіну. Він вже зустрівся із Сінзінпіном. І запропонував йому запровадити мораторій на удари Росії по енергетиці України. І так, щоб Україна не била по енергетиці, звісно, Росії. Бо взимку каже, це критично важливо. Всі заявив, що Китай підтримує ідею угоди мирної щодо України. Все це каже дуже правильно, прийнятно, угода має бути для всіх сторін, знову говорить про якийсь там мир. Він сподівається, що сторони зможуть досягти справедливого і тривалого миру шляхом діалогу. Пекін зі свого боку підтримує будь-які зусилля для цього, але каже Сі, я не беру на себе відповідальність за продовження російсько-української війни. Китай підтримує всі зусилля заради миру і продовжить відігравати конструктивну роль у вирішенні кризи. Водночас він рішуче виступає проти будь-яких візповід... безвідповідальних спроб перекласти провину або дискредитувати когось. Тому каже Пекін: Я не я перепрошую, хата не моя, ви собі там розбираєтеся, ми собі живемо далі. Чи довго СІ може займати таку позицію? Ні, не довго. Тому що присутність американців в Росії для нього очевидною є, це конкурент його в Росії. Росія буде на цьому грати, вона буде запускати Дональда Трампа. Тому я й говорю, що Росія не вийде з переговорів і ми не можемо з них вийти. Зараз всі в пастці. Чим це закінчиться? Спостерігаємо разом. На рахунок мораторію про удари по енергетиці також заявили і в Туреччині. Туреччина бідкалася, що буквально днями прилетіло по їхньому танкеру, який нібито перевозив. Чи то олію сонячну, чи нафту. Сьогодні міністр енергетики Туреччини Алпарсан Байрактар закликав Росію та Україну не втягувати енергетичну інфраструктуру війну. Байрактари бувають різні, друзі. Сподіваюся, каже він, ця жахлива війна закінчиться. Але сьогодні також ми кажемо всім сторонам Росії і Україні не втягувати енергетичну інфраструктуру в цю війну. І вони ж оголосили про підписання нового річного контракту з Росією на постачання російського газу в об'ємі 22 мільярди кубометрів. Багато цього газу піде до Європи. Ну поки що так. За словами Байрактара потрібно забезпечити безперебійні енергетичні потоки після серії атак біля узбережжя Чорного моря. Туреччини їх це дуже хвилює. Ви собі воюйте, а ми торгуємо. Тим часом Путін полетів до Індії, також торгувати, налагоджують вони контакти щодо е постачання нафти і не лише на рендрамоді. Особисто зустрічав Путіна в аеропорту. Це дуже рідкісне явище, друзі, з обіймами, поцілунками, танцями, бубнами, ну і так далі. Ну а Пісков сказав: ми самі не очікували, що на рендрамоді буде зустрічати нашого Путіна. Високоповажного господіна, сам особисто в аеропорту, та ще й з обіймами і поцілунками. Ну і направду виглядало це дуже дивно. Бо, як правило, не зустрічають високопосадовці такого рівня своїх гостей в аеропорту. Вони роблять це. В іншому місці. Ну, друзі, поки що всі новини по міжнародних новинах, деякі вам ще також повідомлю в кінці відео. А зараз коротко про ситуацію на фронті є повідомлення від штабу Збройних сил України, які спростували заяви Росії про захоплення Добропілля в Запорізькій області. Це неправда, сказали там диверсійна група, яка туди зайшла, вона була ліквідована. Також сильський повідомив про те, що сили оборони утримують північну частину Покровська. Хоча карта Діпстейт щодо інших. Напрямків на фронті повідомляє не дуже приємні новини. Втім, друзі, я посилаюся в виключно на офіційну інформацію Генштабу Збройних сил України. Роботу Херсонський ТЕЦ зупинили через інтенсивні удари ворога цими днями. Це офіційне повідомлення обласної військової адміністрації. Цивільний об'єкт, який забезпечував місця теплом. Серйозно зруйнований, зокрема, пошкоджено приміщення і обладнання станції. Вранці я вам розповідав про те, що по Херсону б'ють. Зараз по ньому б'ють, б'ють по без зупину. І в західній частині України, друзі, стався інцидент. Вчора у Львові чоловік поранив ножем в пахову ділянку працівника ТЦК, пошкодив аорту. Внаслідок сильної кровотечі військовослужбовець помер у лікарні. Про це повідомляє об'єднане командування Захід. Там наголосили, що під час перевірки працівниками ТЦК документів чоловік поводився агресивно, не захотів називати своє ім'я, не показав документи, провокував, згодом дістав ніж і наніс смертельне поранення. Він також ударив по голові іншого військового і втік. Його затримали. Ним виявився 30-річний мешканець міста. За даними оперативного командування, захід, загиблий був ветераном, учасником бойових дій і продовжував служити в ТЦК. Це, друзі, проблема двостороння. Влада не чує громадян, громадяни не чують владу, тому що влада робить неправильні кроки. Ну і виконання взаємного обов'язку у нас суттєво підірване. Підірвана довіра між двома інститутами, громадянським суспільством і владою. Це величезна проблема. Влада не хоче це вирішувати, направду так і є. І міжнародна федерація Самбо допустила росіян до змагань під власним прапором. Я вам вранці розповідав про те, що італійці там не дуже хочуть нам допомагати, але кажуть, ну ну ми будемо трішки допомагати до закінчення війни. А тут така ще одна новина пролетіла. Президент Федерації Василій Шестаков похвалився, що ФІАС одна з небагатьох з 22-го року федерації, яка допускала Росіян і Білорусів до змагань у нейтральному статусі. А тепер... Можуть вони навіть виходити зі своїм прапором. Меланія Трамп повідомила про повернення семи українських дітей до своїх сімей. Це шість хлопців та одна дівчина. Ну а Росія, як каже Дмитро Лобінець, уповноважений Верховної Ради України з прав людини відправляє викрадених українських дітей до таборів перевиховання у Північній Кореї. Вражаюча цифра, друзі, за даними регіонального центру справ людини, зафіксовано. 165 таборів, у яких українських дітей русифікують і мілітаризують. Вони розташовані на тимчасово окупованій території України, в Росії, Білорусі і навіть у Північній Кореї. І немає управи на Росію, тому що Трамп бачить по-своєму завершення війни. На жаль, друзі, та й європейці не поспішають. Дякую, що ви були зі мною. Дякую, що підтримали збір. Дякую, що ви підтримуєте роботу каналу. Це дуже важливо. Всіх люблю, ціну і шаную. Не промикайтеся. Все буде Україна!